Комунальники наводять лад у скверах і зелених зонах. Сьогодні працівники миколаївських парків почали косити траву в Манганарієвському сквері. Як тривають роботи, бачила моя колега Наталя Засядько.
Щоб було чисто та безпечно, комунальники продовжують дбати про благоустрій Миколаєва і готують місто до літньої спеки. Так, від сьогодні співробітники підприємства «Миколаївські парки» викошують траву в скверах та зелених зонах. Почали з улюбленої локації багатьох містян – серця міста.
Покіс газону доволі таки важлива штука для міста Миколаєва. Це перше, так як ми ще знаходимося недалеко від лінії фронту. Якщо буде стояти сухостій, це можуть бути пожари. Це перше питання. Друге, що може бути? В траві з висотою вище 15 см можуть заводитись кліщі. Тобто ми всі знаємо, що вони переносять дуже багато хворіб, які такі не дуже приємні для людини. Навіть є які і смертельні. Також потрібно мати на увазі, що естетичний вигляд міста Миколаєва теж відіграє не останню роль в суспільному житті містян. Тобто це як мінімум хороший настрій, плюс місце, де можна відпочити, подихати свіжим повітрям.
Працюють комунальники з сучасними газонокосарками. Їх придбали коштом громади якраз для підтримки порядку у скверах та зелених зонах.
Дивіться, великий сквер. Ми сьогодні приступили до робіт і сьогодні ми плануємо завершити завдяки цій техніці. Раніше для цього потрібно було б чоловік 15 підключати, зараз ми можемо зробити це силами 3-4 людей.
Роботи виконують за планом. Окрім Манганаріївського скверу, нині працюють у Варварівці, а вже найближчими вихідними збираються розпочати покіс трави на бульварній частині проспекту Центрального. Попри повномасштабну війну, миколаївські парки активно розвиваються. На підприємстві ремонтують побутові приміщення, купують спецтехніку та наймають нових спеціалістів.
В планах набрати десь близько 800 тисяч співробітників. Створені для цього всі умови, тобто будуються нові бази, ремонтуються бази, будуються нові приміщення, закупляється техніка, закупляється інвентар. Тобто в планах підприємства до кінця 2004-2005 року забрати місце повністю під власне обслуговування.
До благоустрою рідного міста можуть приєднатися і миколаївці. Так, вже цієї суботи, 6 травня, у Манганаріївському сквері проведуть велике прибирання. Стартує толока о 9:00. Долучитися можуть усі охочі. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».